Так, згодна, це так. Але я не знаю, поки не вирішила. Вибачте, друзі, я запізнилася. Просто руки відвалюються від цих книг. Не переживайте, міс Джонсон, давайте я вам допоможу. Моя смарагдова сила до ваших послуг. О, дякую, Тара. Завжди, будь ласка, міс Джонсон. <laughs> Так, друзі, у нас урок хімії, настав час приступати. Яка ж я розсіяна, забула про пальник. Емма, не допоможеш? Звичайно. М? Моя рубінова сила якраз на час. Чудово, Емма. Так, а тепер перевіримо, що зробить кислота з одним з найміцніших мінералів. Не допоможеш, Сейді? Так, звичайно. Користаюся своєю силою алмазу. Відмінно! Дівчатка, що б я робила без вас? Ви найкращі учениці в класі. Всім трьом п'ятірки за допомогу. О? Точно! Забула сказати, у нас же новенький. Знайомтесь, клас, це Кенні. Ага. Добрий день. Який дивний. Весь у чорному. Так, неприятний тип. А можна мені вже сісти? А? Так, звичайно, сідай за вільну парту. Чудово. А? Що? Ти щойно використовував сили? Ага. Ай, забула сказати. У Кенні теж суперсили, як і у вас, дівчатка. Що? О, це дивно. Сподіваюсь, завдяки цьому ви подружитесь і допоможете новенькому швидше освоїтися. А ми продовжимо урок. І так? Хімія. Яка нудьга! Варто зробити урок цікавіше. Трохи магії чорного алмазу. О боже, який важкий! А, що сталося? Ахахаха. Море. А ти що робиш? <laughs> Вже веселіше, чи не так? Але можна зробити ще крутіше. В чому справа? Що відбувається? О, о ні! А! О, боже мій! А, фу, гидота! Так виглядає набагато краще. Він просто жахливий, я досі не можу чистити волосся. А головне, міс Джонсон, так було і шкода. Хто він взагалі такий? Уявлення не маю. Здається, у нього не одна суперздатність. А всі три я теж помітила. Угу.
Ах, треба це з'ясувати, дівчатка. Гей, ти! Ах, чого вам? Я не в настрої спілкуватися з невдахами. А, невдахами? Та хто ти взагалі такий? Я? Я новий король цієї школи, тому вийдіть. А! Відпочиньте, невдахи. Ось же придурок. Здається, у нас з ним буде багато проблем. Угу. І тоді я ловлю ось такий м'ячик. Упс. А я... Я випадково, вибач. Ти що, сліпа? Вона ж сказала випадково. Заспокойся. Угу. Ой, я теж випадково. А? Зовсім ні. Ну, сила непередбачувана штука. Сама розумієш. А, ось же придурок. Та годі, Сейді, не переживай. Ах, я це так не залишу. А, мій зуб! А, а. Ой, вибач, я випадково, ти ж знаєш, суперсили непередбачувані. Класно ти його, Сейді. Ну, тримайтесь. А, що? Моя їжа? Ха. Зараз ти у мене отримаєш. <laughs> Класно. А, тримайте. Ах так? Що ми тут влаштували? Це все Кенні! Він винен! Він використовує свої сили проти нас. Заспокойте цих ненормальних! Вони зіпсували мені весь обід. Досить! Дівчатка, я вас знаю давно, і я вірю, що ви не могли зробити нічого жахливого. Тому, Кенні, ти покараний. Чого? Ох, в клас для покарань! Швидко! <laughs> Дай п'ять, невдаха! <laughs> Ми ж перемогли? Радій? Ну так. <laughs> Привіт. Прийшла познущатися. Зовсім ні. Я прийшла поговорити. Поговорити? Ха, і про що ж? Ви і ваші сестри вже зробили достатньо. Ах, у чому твоя проблема? Чому ти вічно такий злий? Я хочу просто подружитися. Ах. Подружитися? І навіщо воно тобі треба? Та просто так? З тобою що, ніколи не хотіли дружити?
Е, е, е. Гей, я з тобою взагалі-то розмовляю. Так. Що? Так, зі мною ніхто не хотів дружити. Справді? Але чому? Тому що через мої сили мене боялися. Скільки б я не намагався, мене цуралися. А ти не думав, що це через твій похмурий прикид? Е, е, про, пробач, продовжуй. Загалом я подумав, що мені набридло намагатися подружитися. І краще я буду відповідати, щоб мене боялися. Але ж це нерозумно. Ти дурна! Так, я не хочу з тобою знову сваритися. Давай так, завтра я чекаю тебе в їдальні за нашим столиком. Серйозно? Навіщо? Всім потрібні друзі. Та й тим більше я тебе не вважаю таким же поганим. До того ж, ми суперсилами повинні триматися разом. <laughs> Так, тобі дуже личить, дуже красиво. Привіт! А це що тут забув? Чого тобі? Дівчатка, це я його покликала. Я знаю, що наше знайомство не склалося, але, може бути, спробуємо подружитися? Ти з глузду з'їхала? Я йду звідси! Стій! Дівчатка, ну будь ласка, ну заради мене. Гаразд, нехай сідає. Ура! <laughs> Сідай. Е. Гей ти! Чого дивишся? Тобі кажу! Верх дружелюбності. Так, угу. Так, перестань. Давай спробуємо по-іншому. Якщо на тебе дивляться, ти просто махаєш і посміхаєшся отак. <laughs> Ага. Привіт, тепер ти. Гаразд. Мамо! Це була погана ідея. Нічого страшного, це ж всього лише перша спроба. І, судячи з усього, не остання. Угу. Ти молодець, ти відмінно тримаєшся. Дуже добре. Ти так думаєш? Е, м, е, можна попросити у тебе олівець? Ага. Дій? Так, звичайно, тримай, дякую. Так, молодець. А потім, не знаю, тримаю. А? А? З глузду з'їхати. А? А?
А, дякую. Без проблем. Чудово, молодець. О, о, це точно. Такий розумний. А ще я можу й олівець кинути. А, моя спина! З цим ще треба попрацювати. Ей, Емма, а ти зможеш підігріти мій сендвіч? Е... Кенні, ти не можеш допомогти, а то я занадто втомилася. Втомилася? Ти ж нічого не робила. Та просто допоможи. Гаразд. Вау, дякую. А ти не такий поганий. І мені, і мені, будь ласка, і мені теж.
Там мик- мікрохвильовка зламалася, допоможеш нам?
Так, вперед. М-м, це твій шанс.
Гаразд.
Дякую.
Давай. О, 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 клас, дякую.
Дякую. А Кенні виявився не таким поганим, але він трохи дивний. Так, Сейді, ти була права, треба було просто дати йому шанс. Я ж казала, якщо говорити про шанси, ми схвалюємо вас. Що? <laughs> Ну, вас, ваші стосунки. Е, чого? Які стосунки? Нічого такого. Та годі, ми пам'ятаємо, як ти дивилася на нього з першого дня в нашій школі. Ну, давай, не зволікай, а то тебе можуть випередити. А? А? Чого? А про що ви тут розмовляєте?
Ну,
Я просто хотіла позичити підручники Кенні. А, добре, я піду. Вона просто взяла книгу?
е, ну так. А ти про що подумала?
Я ні про що.
Погодь, ти що, ревнуєш?
Що? Зовсім ні. А ось і так.
Зачекай. Я тобі подобаюсь?
Е, ну... Е, та скажи вже йому. Гаразд, так. Але можеш не відповідати мені на мої почуття. Ти ж такий крутий для всього цього. Зачекай.
Знаєш, я давно тобі хотів сказати. Дякую тобі за те, що ти повірила в мене і навчила бути хорошим. Ти теж мені подобаєшся, Сейді.
Справді?
Так. Ти будеш моєю дівчиною.
Отак, Кенні.
Клас!
У, нарешті. Так, весела вийде парочка. Швидше підписуйся на наш канал і не забувай ставити лайки. Бувай, бувай!